Всім привіт! Я вас просто попереджую про функцію там, де перегортається екран на моніторі. Там вже трохи змінилася функція. Там Alt, Ctrl і стрілочки тепер. А раніше Alt і стрілочки. Ну, так поміняли, не знаю. От, ну, от нащо я перегортаю, бо щоб зручніше було дивитися, бо маленький екран ну, про відео Майнкрафт. Я ж там знімаю відео Shorts. Тому я так зробив, щоб перегортати екран. Ну, в деяких відео я зробив трохи інакше. Ну, тепер ви будете знати. Що ж, зустрінемось у наступному відео. І ще я вам нагадую, що не користуйтеся от лівою клавішою Alt. І буде не так зручно, як вам здається. Користуйтеся Alt правою, Ctrl і стрілочками. Ну і на цьому все. Зустрінемось на наступному відео.